На всіх у нас плиточок вистачає. Хто хоче дві зробити плиточки? О, молодець.
Лев вкриває плитки з білої глини ангобом, розчином з чорним пігментом. Загалом 18 дітей з Мени долучилися до всеукраїнського проєкту «Вікна». Більшість з них працює з глиною вперше. Малюють, що хотіли побачити за вікном. Картинки переносять на плитку методом трафарету. Потім працюють у техніці сграфіто, коли на чорному фоні продряпуються білі лінії.
Перше, що я роблю, я роблю контур плитки, саме вікно. Скажімо так, от вивів я. От. Далі я вигадую, що тут буде.
Діана малює у вікні соняшник, бачила його, коли їхала на море.
То було велике поле соняшників і колосків. Це моя улюблена квітка, вона жовтого кольору.
У вікні Тетяни гірський пейзаж.
Я давно мріяла поїхати в Карпати, але ніяк не можу.
За вікном Жені – пізанська вежа.
Тому що вона незвичайна, під нахилом. Я б хотіла там побути.
У Левка на кахлі росте ялинка. Хлопець каже, хотів таку по-справжньому і навіть садив, але ялинка не проросла.
Вона ще колюча, ну, росте красива і така. Люблю шишки, тому що вони такі інтересні, з них можна багато чого зробити. Що і вибрав ялину.
Усі ці роботи разом з роботами дітей з 16 інших міст та сіл України об'єднають в один твір, кажуть автори проєкту «Вікна» подружжя художників-керамістів з Київщини.
Кожне віконце – це окремий особистий погляд на світ. Це буде додавати діточкам у майбутньому сміливість у тому, щоб проявляти свою думку, щоб проявляти свій погляд на життя.
Ця техніка доступна навіть 2-3-річній дитині, яка вже потребує якось відображувати символи, знаки світу, якого бачить. А ми запрошували школярів, то були впевнені в тому, що ця техніка їм прийдеться до вподоби.
На початку панно з робіт розміром 15 квадратних метрів як монументальний твір планували розмістити на стіні одного з павільйонів ВДНГ. Зараз розуміють, що отримають удвічі більше робіт з регіонів.
Якщо панно буде дуже великим, ми зробимо окремий, як це,
Об'єкт такий, да, вертикальну стіну таку.
окремий об'єкт, окрему вертикальну стіну, на яку ми змонтуємо це панно, і яке буде на території ВДНГ.
Жодну плиточку не забудуть, каже Олег Луцук. Усі роботи підписують і складають по порядку.
Набагато більше метра сьогодні було зроблено плиточок. Після випалу вони будуть транспортуватись вже до Києва, і там вже буде монтаж цього панно. І Ну, діти війдуть в історію, значить, тут сучасного такого мистецтва.
Хочу поїхати на ВДНГ і побачити свою роботу.
Юлія Кулик, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.